Ні, Міша.
О, о, о. Так, все, я вдома проснувся. О, до речі, всім привіт! Мене звуть Михасик, і сьогодні в цьому відеоролиці я буду знову виживати у світі Майнкрафта. Це буде дуже цікаво. Так що поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал. Там я знімаю самі популярні відосики. До речі, я хотів вам показати, що знаходиться в моєму сундучку. І в мене знаходяться листочки. Так, треба вам показати, що тут написано. Так, показуємо. От, моє канал Михайлик Мама Дява. Це дуже круто, так, друзі. А мені треба вийти. Так. Ой, я не понял, где ты? Так. А, нужно дома швидше брати меч. Меч. Ні, я думаю, я вже. Він мене не спасе. Може, якось так. Нет, нет, нет. Я уже горю. Так. Так, нет. Ребят, я умер. Я прямо на своем доме заспаунился. Смотрите. Я тут была ловушка. Она скрыла все мои вещи. И как мне теперь домой добираться? Это же уже невозможно камень ломать этот. И что? Нет, наверное, мне это уже не поможет. Не-не-не-не-не, как это сделать? У меня там Грут лежит. Опять спаун на своем доме. Ребят, я не поняла, чего я спал. Так, у меня есть один вариант, как это сделать. Это нужно немножко поморочиться, но главное, чтобы я прошел. А то это мой дом.
Так, і цю добуваємо. І ставимо прямо тут. Все. І беремо це, це і це от. Так. І ви скажете мені, чого я взяв лопату? А це спеціально. Ого. Я згорів. Ну нічого страшного, у мене там був такий от чинитель. Тому що якого я зможу. Все, я починив. Все, друзі. Тепер прийдеться ще трішки витратити. Ну, я думаю, не треба було. Ну ладно. Трішки витратимо. Все ж таки треба ж забудувати це все. Так що давайте. Друзі, ламаємо доски. Ви попросите мене: "Михасик, а чого це ти тут без селян?" Бо, знаєте, мені набридло бути селянами, це просто не круто. Вони там мені щось кажуть, що робити, вказують. Так що все таке от. І зараз я хочу тут зробити величезну яму з грунтом шахти Грута. Так, це буде дуже цікаво зробити. Я навіть вже дуже буду здивований, коли це зробив, навірне. Ну зараз відкачаю грунту мені. Так що давайте. Так, тут от робимо. А, реально 6 треба було. Так. І все, круто. Грунт теж. І все. Все, друзі. Ми все зробили. Зробили шахту. Я ще знімаю. От ми зробили шахту. Та я знімаю. От, друзі. Давайте. О, а що це тут робить блок камня? Дуже цікаво. Давайте подивимося.
Так, что-то. Какие-то яблочко. Ламаємо цей сундук. Вот так вот вот. Так, что тут вообще в этом сундуке было? Я не розумію. І для чого це золоте яблуко, отрути, невидимость, скорость. Ну, давайте сниму скорость. Ну. Чого я не став дуже швидким, друзі? Давайте попробуем ускориться. Да, я могу ускоряться очень немножко больше. Это очень круто, ребята. Вот. Давайте как раз таки у меня тут есть лопата, так что можно это покопать немножко. Давайте. Так, тут, так, тут. Вот так вот, так тут. Так. І всі предмети, які в мене були, доски пропало, все просто. Ладно, це ж шахта, треба трішки вниз піднімати. Так що давайте. Друзі, зробимо і так. Як і хочемо, так що давайте. От нам так от тут нужно. І все. Побігли додому. Треба отак тут. А це мені було так, щоб я випив цей зілля ускорення. Ого, тут дуже мало прискорення, но зараз давайте трішки побігаємо. А тепер назад додому. Все, знову ускорення. Невидимость. Ну, где моя рука? Где она? Чё? Где это я? Невидимость. На мне эффект невидимость. Это я была неправда. Чего? Она 7 минут. Отрути. Ребята, все почалось. Меня начало отравлять. Отравлять. Ого.
Так, о, ці яблучка лікування. Їх можна їсти. Вони допомагають. Вони сердечки доповняють. Блін. Друзі. Пишіть в коментарях, як мені зараз це все справити. Молока в мене немає. О, как раз таки у меня было ведро, я могу. Отравление еще 56 секунд, так что давайте брать мое же ведро. Нужно найти коровку. Так. И где мне можно найти молочко? А все, этот эффект пропадает? Да. Так, я можу золоті яблучки, щоб встановити здоровенько. О, все. Зрозуміло, друзі, що це було за яблучка. Сьогодні в нас рубрика була походу при. Так, давай подивимось. Мій канал Михайлик Помодяла, так, це правда. Подивіться. Дивіться, оце я. Мій канал Михайлик Помодяла. Моє канал Михайлик Помодяла. Мій канал. Ну, це дуже круто. Чи таке читати? Ну ладно, друзі. Щоб ви мене бачили, так зробив. Ну, а з вами був я, Михасик Помадяцик. Якщо тобі сподобалося моє нове відео, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал. Там я знімаю самі популярні відео. Таки обо мне на моем канале подписывайся. Всем пока.